Nissan X-Trail, прижатися до обочини, зупинитись.
Переслідуємо водія Нісану, який
Nissan X-Trail, зупинитись біля обочини. Доброї ночі.
Добре.
Інспектор патрульної поліції рядовий Положевський. З вами все добре?
Да.
Ви тільки що були біля Авангарда магазину.
Для авангарда?
Так. На Подільській.
Так.
Да. Продавці сказали, що ви трошки в стані.
Ні, в мене пасажир.
Да? Бо бачу, на цю сторону пішов.
Ні-ні-ні, можете подивитися, пасажир.
Да? То добре, все тоді дякую.
Вон він сидить ззаді.
Да.
Я тут пішов купив сухарів, да.
Бо всяке буває. Все тоді, щасливо.
То ви що думаєте, що я вийшов і сів за руль, що?
Да, бачу на цю сторону, куди?
Да, правильно, я сів на цю сторону.
То добре, що так сіли. Все.
Я більше, я можете що казати, до пачки сухарики, до пива.
Добре тоді. Ми зрозуміли, все тоді, дякую. До побачення, щасливо.
А що случилось?
Вам розкажуть.
Хто? Ні, давайте мені розкажіть.
Двері закрийте.